Всім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні ми приготуємо в'ялені томати. Для початку нам потрібно помідори, сіль, цукор. Кожну помідоринку розрізаємо пополам. Виймаємо оцю білу частинку та викидаємо її. Беремо ложку та виймаємо середню частинку. Сушити ми будемо ці половинки. Серединку ми не викидаємо, а складаємо маленький лоточок. Покладемо в морозилку, а взимку чи в піцу, чи в борщ. Помідорки в мене величенькі, тому їх розріжу ще на половинки. Складаємо на решітку сушарки. Те саме робимо з іншими помідорами. Помідори складаємо щільненько, бо коли вони висушаться, стануть в два рази менше. Тепер помідори солимо і зовсім трішечки підсолоджуємо. Цукру зовсім трошечки. Найкращий сорт помідорок для в'ялення – це сливки. Вони мають бути стиглі, непошкоджені та тугенькі. Три кілограми помідорів вмістилося на чотири решітки. Та ще ми отримали чотири коробочки заготовок на зиму. Але в мене п'ять решіток, а п'ятим слоєм я зроблю сливки. Сливки теж мають бути спілі, а не тугенькі. Сливку розрізаємо пополам. Дістаємо кісточку. Так само викладаємо на решітку. Сливи нічим не притрушуємо, просто ставимо сушитися. Сушимо на шістдесяти градусах.
Періодично треба міняти решітки вверх на низ і навпаки. Помідори вялилися три години, а зверху майже не змінилися, а нижні вже трошки підв'ялились. Переміняємо їх місцями. На ніч я їх відключала, але якщо ви виключаєте на ніч, не забудьте зняти кришку та розкласти решітки, щоб на провітрювання. Не забудьте зняти кришку та розкласти решітки, щоб вони не покрилися пліснявою. Та провітрювання. Томати вже готові, але деякі не просушилися до кінця. Ті, які вже готові, складаємо в мисочку. Якщо всередині трошки мокреньке, залишаємо досушуватись. Ставимо досушуватися сливи та половину помідор. А на верхню решітку додаю ще базиліку. Наші томати готові. Вони в'ялились приблизно десять-дванадцять годин. Але ви дивіться по своїм томатам. Вони можуть бути товстіші, тонші, а ще час сушки залежить від самої сушарки. Вони досить вологі, але сік не виділяється. Сливи сушились довше, але це залежить від розміру та сорту сливок. Базиліку достатньо три-чотири години. Пожмакаємо та знімаємо листочки з гілочок. Листочки тепер жмакаємо, щоб вони подрібнилися. Ви можете взяти сушений базилік з магазину, але домашній більше ароматніший. Я підготувала ще чесночок. Почистила та порізала слайсами. Складаємо томати в чисті стерилізовані баночки. Прикладаємо чесночком та базиліком. Одна баночка готова, приступаємо до наступної.
Не забудьте добре утрамбовувати. В цю баночку додам трошки в'ялених слив. Для різноманіття смаку. Три кілограми томатів вмістилися в три маленьких баночки. Олію треба трохи підігріти та залити нею томати. Помідори в баночках щільно утрамбовані, тому олії витрачається небагато. Олію можна використовувати будь-яку. Закриваємо кришечками та ставимо у холодильник зберігатися. Чим довше стоїть, тим смачніше. Але довго зберігається у нас воно не може, бо ми його з'їдаємо дуже швидко. Ці помідори можна використовувати для піци, для канапок, для салату. І ще можна їсти їх просто так. Всім смачного, всім па-па, до нових зустрічей!